За доказовою базою Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримали ще двоє агентів Ф С Б, які вчиняли підпали на Черкащині. Обох зловмисників затримали у серпні дві тисячі двадцять четвертого року на гарячому, коли вони намагалися знищити релейну шафу сигнальної установки Укрзалізниці. За даними слідства, замовлення Р Ф виконував двадцятип'ятирічний контрактник однієї з військових частин Черкаської області, який самовільно залишив свій підрозділ та переховувався на території регіону. У цей час він активно шукав легких грошей на телеграм-каналах, де потрапив у поле зору Ф С Б. В обмін на обіцянки швидкого заробітку дезертир погодився працювати на російську спецслужбу. На цьому етапі він залучив до підривної діяльності свого знайомого місцевого безробітного. Разом вони проводили дорозвідку біля релейних шаф, фотографували їх, погоджували з куратором, а потім підпалювали за допомогою легкозаймистої суміші. Наразі за матеріалами слідчих Служби безпеки України суд визнав обох агентів винними за частиною два статті двадцять вісім, частини два статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану.